Тут є українці. Ви подякували за це шоу? Ви не подякували жодного разу. За останні п'ять секунд. Огидно те, як ставляться до Зеленського, і я поясню чому. Україна мала третій за розміром ядерний арсенал у світі. І це одна з небагатьох країн, яка здала весь свій ядерний арсенал. Їй пообіцяли захист, якщо вона здасть усю ядерну зброю три країни. Московія, яка... Британія. Британці не знають, як допомогти країні, не колонізуючи її. Тож... І третіми були Сполучені Штати. Це не благодійність, це виконання обіцянки, дотримання угоди, яку ви змусили укласти під тиском. Знаєте, де опинились українські боєголовки? В Московії, яка вже мала найбільший ядерний арсенал у світі. Це як піти у спортзал, знайти найбільшого, найнакаченішого чувака і сказати: ось тобі протеїновий коктейль. А потім він б'є тебе у пику. Гадаю, єдиний спосіб для України перемогти – це перейти в юдаїзм усі разом. Змінити жовтий колір прапора на білий. Завтра отримаєте нові літаки. Ви не маєте дякувати, це ми маємо дякувати вам. Ці люди воюють. Вони захищають нас від війни в Європі.